Казка про равлика Перчика. Жив був у зеленій долині маленький равлик на ім'я Перчик. Він був повільний, уважний і дуже спостережливий. Перчик любив дивитися, як змінюється небо, як краплі дощу залишають доріжки на листі, і як ранок завжди приходить, навіть якщо ніч здається довгою. Та була в нього одна мрія – встигати. Перчик дуже хотів встигати так само, як інші. «Я завжди останній», – зітхав він, дивлячись, як метелики давно вже долетіли до лугу, а мурахи завершили свої справи ще до полудня. Одного дня в долині оголосили важливу новину. На старому дубі з'явився золотий лист. Казали, що він світиться тільки раз на рік і дарує радість тому, хто його побачить. «Я не встигну», – прошепотів Перчик. Але серце все одно тихенько підштовхнуло. «Спробуй». Равлик вирушив у дорогу. Він повз повільно, дуже повільно. Сонце піднімалося, потім спускалося, а Перчик все повз і повз. Повз нього пробіг заєць. «Ти ще тут?» – засміявся він. Пролетів птах. «До вечора не дійдеш». Перчик зупинився. «Мабуть, вони праві», – подумав він і хотів повернутися назад. Та раптом він почув тихий голос. «А куди ти поспішаєш?» На камені сиділа стара черепаха Марта. «До золотого листа, але я занадто повільний», – відповів Перчик. Черепаха усміхнулася. «Повільність – це не проблема. Проблема, коли зупиняєшся». Вона простягнула йому маленьку краплю роси, що світилася, мов скло. «Коли тобі здаватиметься, що ти не встигаєш, просто подивись на неї». Перчик поповз далі. Не швидше, не повільніше, просто далі. Настав вечір. Луг стих. І коли Перчик нарешті дістався дуба, він побачив – золотий лист уже опадав. Він повільно кружляв у повітрі і м'яко ліг просто перед равликом. Перчик дивився на нього, затамувавши подих. Лист не світився яскраво. Він був теплий, спокійний, наче чекав саме на нього. У цей момент Перчик зрозумів – він не запізнився. Він прийшов у свій час. Коли равлик повертався додому, крапля роси зникла. Вона виконала свою справу. А з того дня Перчик більше не порівнював себе з іншими. Він просто рухався вперед, так, як умів. І долина знала – не той приходить першим, хто біжить швидше, а той, хто не звертає зі свого шляху.